Світоглядний маніфест людини, що пройшла фашистські концтабори, входила до групи упорядників Загальної декларації прав людини, викликав нечуваний резонанс в усьому світі. Невеличка книжечка в кількадесят сторінок впродовж буквально двох років вийшла у сорока країнах накладом більше ніж чотири мільйони. Відтепер її отримав і український читач.
Ця книжка стала великою не через те, що він написав ці п'ятнадцять сторінок, а що вона викликала цілий громадський такий рух. Це так, як маніфест Комуністичної партії, який написав Карл Маркс, після чого почалося все, так, революції і так далі. Отак ця сама книжка, це як маніфест, який зразу почали використовувати.
Розмова книгоманів природно стосувалася не лише проблеми байдужості, що опанувала прагматичним сьогоденням. Сучасні ідеї, вважають книголюби, повинні перетікати світом, а їх поширенню не повинен заважати мовний бар'єр. Всеукраїнська прем'єра світового бестселеру на Закарпатті у цьому сенсі є до певної міри знаковою.
У нас такий потужний факультет романо-германської філології, тепер Інститут іноземної філології. Наші випускники перекладають книги. Слава Богу, Іван Петровцій, наш випускник, відомий поет, вже давно перекладав відомих французьких поетів, мабуть, найкраще в Україні. Зараз Віктор Петрович Мотрук. Так само наш випускник в Києві, зав кафедрою зарубіжки Іван Петрович Могила. Тобто у нас взагалі хороша школа, тільки ясно, що такий процес треба активізувати, але я думаю, це дуже хороший приклад того, що в цьому напрямку ми можемо бути першими взагалі.
Викладач Закарпатського університету Віктор Мотрук, який і здійснив переклад з французької, переконаний, Стефан Ессель цілить у найболючіші проблеми сьогодення. І те, що його маніфест нарешті опинився у руках українського упорядника, не випадковість.
Закономірність у тому, що я вважаю, що рано чи пізно я би її переклав, можливо, вона дійшла би до мене якимось іншим шляхом. Головне те, що вона дійшла до українського читача, що вона поширилася вже в Україні. І я вважаю, що вона повинна зіграти якусь свою роль у розбурханні зневірених українців, у долученні їх до протесту, до обурення і в кінцевому результаті до побудови кращого суспільства українського.
Не нити, не ображатися, а взяти на себе відповідальність за усе, що відбувається навколо. Вочевидь, людину із багатющим досвідом, до чиїх думок прислухається увесь світ, варто почути й нам. Завдяки небайдужому авторові із Закарпаття обурення французького правозахисника має можливість розбурхати і українську байдужість.